Доброго всім ранку. Костю, ти чув про план заходів Кабінету міністрів України з відновлення освіти на деокупованих територіях на найближчі 3 роки?
Там. Не чув, а про що саме йдеться?
Так, три кити плану: сучасні цифрові інструменти, якісні кадри та відновлення освітньої інфраструктури. Тобто створення нових просторів, реорганізація тих, що збереглися, і відбудова пошкоджених війною будівель шкіл і садочків.
Цей процес вже активно триває. Наші журналісти завітали у садочок у Макарівській громаді. Він був сильно пошкоджений на початку повномасштабного вторгнення і тепер відродився, став ще кращим, ніж був.
Центр розвитку дитини «Пролісок» відновив свою роботу після тривалого ремонту. Заклад обстріляли росіяни на початку повномасштабного вторгнення.
Три було прильоти біля садочка ракетами, і майже 150 вікон було вибито. Двері всі теж були вибуховими хвилями вибиті. От в такому стані ми застали наш заклад. Ну, тут були ще меблі, ми їх вже винесли і готувалися до того, щоб відновити роботу закладу повністю.
До повномасштабної війни у Макарові, що на Київщині, працювали три дитячих садочки, два з них були зруйновані російськими авіабомбами. Тож місцева влада об'єднала три заклади в один, адже дітям потрібна дошкільна освіта, а педагогам робота.
Тому 16 липня 2022 року ми прийняли 86 працівників і 450 дітей, які були з трьох садочків. Так ми залишились працювати на онлайні, тому що заклад потребував капітального ремонту. Він цілий, але був дуже пошкоджений.
Методистка Тетяна Стернюк назавжди запам'ятала той день, коли вперше побачила садочок після звільнення Макарова від росіян.
По дорозі навіть до садочка це вже було страшне враження, тому що там на околиці перед садочком лежали снаряди спустошені. Ми проходили такими, знаєте, доріжками, не знаючи, що тут нас чекає. Ми тільки бачили тюлі, які розвівалися в розбитих вікнах. І, переступивши сюди, враження викликало надзвичайно гнітюче.
Майже 2,5 роки працювали дистанційно, а вже у вересні 2024 року дитячий садок знову відчинив свої двері для маленьких вихованців. І хоч заклад відремонтований не повністю, життя тут вирує, а педагоги мають надію, що решту приміщень незабаром теж відбудують.
Зараз з радістю, з надією хочеться вірити, що не тільки садок відбудується, відбудується наша Україна, повернеться мир, У нас в садочку почали оживати знову ж ті самі осередки, знову дитячі роботи, грає музика, лунає сміх. Це все навіває, звичайно, таке, знаєте, віру в перемогу обов'язково і відновлення в кращих умовах роботи закладу.
Частину приміщень та бомбосховище відновили коштом громади, вікна замінили за рахунок обласного бюджету. Ще частині приміщень потрібен капітальний ремонт. Крім цього, необхідно збудувати повноцінне безбар'єрне укриття. Наразі заклад відвідує 160 дітей, та є ще багато охочих.
Місця в садочку дуже Макарові обмежені. Хотілося б, щоб якнайшвидше відновилася друга частинка нашого закладу, так як дошкільна освіта – це є дуже потрібна освіта, це перший крок в життя, в свої можливості, в розвиток дитини. І зараз, на жаль, у нас є черга в садочок. Черга десь біля 70 чоловік. Якби було у нас відновлення повного садочка, ми б взагалі про чергу не говорили. Були б задоволені всі діти нашої громади.
Кожен куточок дитячого центру створений руками працівників з любов'ю до малечі та рідного краю. В садочку є українська світлиця і міні-музей хліба, де вихованці можуть побачити, з чого його випікають, а також кабінет зображувальної діяльності. Тут діти займаються творчістю за програмою «Впевнений старт», відкривають та пізнають навколишній світ.
От формувати у них оце відчуття того, що звичайне може бути незвичайним, тим самим розвивати їх фантазію, творчість, їх креативне мислення. Оце наше завдання не тільки як моє, як педагога зображувальної діяльності, а всього колектива. Тому що кожен день, кожен етап роботи повинен у дітей формувати нові знання, вміння і навички.
В центрі розвитку дитини працюють 33 педагоги та 31 технічний працівник. Крім вихователів, тут є психолог, логопед, два музичних керівники, інструктор з фізкультури, дві медичні сестри та асистенти вихователів для дітей з особливими потребами. У вільний від роботи час працівники волонтерять і плетуть маскувальні сітки.
Ми працюємо, відколи повернулися у Макарів після звільнення з 22-го року. Сплели ми майже вже десь до 100 сіток уже, складалися своїм коштом, закуповували матеріали і чим могли допомагали. І робили свічки, і пекли всякі смаколики, пироги.
В колективі дуже раді, що мають можливість працювати і навчати дітей. Волонтерську роботу залишати не планують, будуть надалі допомагати українським захисникам і, звісно, чекають на повну відбудову садочка.
Хотілося, щоб найскоріше закінчилася війна, звучав веселий сміх дітей, і щоб ніколи більше на життєвому їхньому шляху не зустрічалось таке страшне слово, яке їм невідоме, але дуже страшне – війна.